Доброго дня, любі мої друзі і підписчики мого каналу. Сьогодні понеділок у нас. І ми, як завжди, вдома. Погодка гарна, сонечко, тепло, але дме вітерець. Ну, ми все-таки вирішили все рівно вийти на вулицю і працювати на городі. Сьогодні я саджу цибулю на зелену. Я так роблю кілька років уже поспіль, десь у кінці лютого, на початку березня, коли вже дозволяє погода і земелька, то саджу цибульку. Це буде вона на зелену, будуть пучечки для базару, ну і самим нам поїсти. Останні роки не стала садити на зелень взимку, тому що або вимерзає, або вигниває, або витягають зелені чубчики граки. Ну, а ще у нас дуже багато зараз фазанів, які також ходять і роблять нам тут шкоду. Так що ось так. Ось така грядочка у мене тут. Тут у мене посаджена чорна смородина. Вже ось такі кущики. Саша мені тут перепахав усе. І ось я сьогодні тут працюю. Така у мене цибулька, бачите, така крупненька. Ну, вона куплена, трішки було своєї, а то купили. Мені дуже пощастило, була вона по 8 гривень кіло в сітках. Будемо працювати далі. Хочу ще посадити кріп, посіяти також на пучечки. Працюємо, друзі, працюємо. Завдячуємо нашим Збройним силам. Дякуємо Богові за те, що нас бережуть і ми можемо працювати. Ось така у нас погодка. Сонечко, вітерець, вночі морозчик. Ну, я так думаю, що погодка не тільки у нас така, а й у багатьох регіонах. Ось так малинка моя виглядає зараз. Ми її обрізали на зиму, а ще ось два рядки, ті, що ми садили з осені іще. А так, город ще у нас не ораний. Ну, у нас є чим орати, то будемо і садити зразу. Ось такі справи. Дякую за те, що ви нас дивитеся. Всіх вас люблю. Чекаю до наступних зустрічей. Всім до побачення.